Привіт! Поспішаю на чергову інспекцію чергової особи. Хто це буде? Побачите за секундочку. Мені, наприклад, дуже цікаво. А як це вийшло, ви побачите буквально за пару секунд. Що, народ, піймав я чергову публічну особу, їздив вона на такому величезному, величезному електрокарі Volvo, Volvo. І людина дуже цікава. А я ж завжди палю, хто на чому їздить. Євгене, мені дуже приємно, що ти їздиш на Volvo CX-90.
Ти б знав би, привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Ти знав би, як мені приємно їздити на Volvo, тому що насправді я два слова скажу, що я закоханий у бренд Volvo, і це абсолютно не про рекламу, це про любов до автомобілів.
Ага.
Більше 10 років я за кермом автомобілів Volvo.
Ага.
Спочатку це S60 була, а зараз це вже третя XC90.
Ти знаєш, що, до речі, на Volvo дуже закохані друга ріка від самого початку.
Знаю, знаю, звичайно, Валера.
Та свого часу був Юра Горбунов до Range Rover, він їздив якраз на Volvo на CX-90.
А, зря він зрадив.
Ну, от, то може імідж народного артиста. <laughs> Юрій Батькович, я вибачаюся, це просто так. Наталя, до речі, не зраджує собі Могилевська. Вона як любить, вона так і їздить, це X90.
В неї, да, є. Причому вона теж оновила, так, погоджуюсь.
Тобто, да, то що я тобі скажу, дуже багато людей їздять якраз на Volvo. Стандартні два питання, Жень.
Нам доведеться стопнутись. Виїжджаємо
Давай. Так, продовжуємо, да? Жень, і в мене стандартні питання, щоб я дуже не лігався. Скажи, будь ласка, ти давно за кермом?
Я за кермом, ну, дуже давно.
Стаж водіння.
Дуже давно, мені складно сказати. Я думаю, що років з 20 я воджу. Але для мене був принцип, насправді, ну, в мене тато водій, і я не сідав за кермо до того моменту, поки я не зрозумів, що я куплю собі автомобіль.
Угу. Ага, зрозумів. Тоді зізнавайся, посвідчення водія купляв?
Ні, звичайно, я здавав. Більше того скажу, що це був чисто принциповий момент. Я знаю, що це звучить зараз як якийсь ботан задрот, але це реальна правда. Тобто в мене абсолютно чисті права. Я здавав абсолютно сам.
Угу.
Більше того скажу, що в мене було питання, на яке я не знав відповідь.
Угу.
Я просто на харизмі підійшов до лейтенанта, там жінка була.
Ага.
Я кажу чесно, не знаю. Вона каже, я теж не знаю, так посміхнулась. І в мене через одне питання знову було це саме питання.
<laughs> Я зрозумів.
Ну, тобто це була підстава, вони точно можуть керувати, от така от інформація.
Бо я тебе чого питаю, ти така максимально для мене загадкова особа, а тим більше, коли я підготувався до зустрічі з тобою, причому тобі зізнався, що до зустрічі і до питань я готуюся безпосередньо перед зустрічю.
Угу.
Ти така цікава особа, чому я тобі зараз розповідаю, бо я тобі так тоді загадку сказав. Ти там народився в сім'ї залізничника і педагога.
Угу.
Тобто до залізної дороги мав би мати потяг. Але ніфіга. В 7 років ти написав першу свою музику. Але що мені приємно, це якраз в потягі на залізничній дорогі, так сказано, принаймні в Вікіпедії.
Угу. Ну, фактично, да.
Тобто, в принципі, шану татові віддав.
Да.
На звук вираховував, навіть знав, які літаки літають.
Да.
Ну, тобто, взагалі мене, знаєш, одне. Але хобі в тебе була астрологія і ти, чи астрономія, да.
Астрономія.
І ти собі купив, як то правильно називається, телескоп.
Астрономія, да. Телескоп. Телескоп, да.
І тут ти граєш на роялі, це як?
Ну, я дуже тезисно міг би сказати, скажімо так, потяги — це любов набута.
Угу.
Авіація — це для мене любов. Треба відповісти дуже швидко.
Пауза.
Коротше, потяги. Можемо, да?
Ну, це такий ремікс, да, такий в тебе.
Потяги, да, це любов набута, і я дійсно їздив в кабіні потягів. Більше того скажу, що тато був залізничник, спочатку він був машиніст, потім він перейшов машиністом метро.
Угу.
Тому, в принципі, і тунелі метрополітену, і керування потягами.
Угу.
Це все було в моєму житті. Тобто, по факту, в чому прикол, що я вмію керувати всіма транспортними засобами, окрім космічного корабля, бо в мене просто не було можливості потрапити до космічного корабля.
Але вже все в майбутньому Ілон Маск же ж літає, так що Жень.
Ну да. <laughs> Авіація — це просто любов моя, це просто любов. І дійсно, я з дитинства знав коридори, я знав, в який момент будуть відкриватись шасі.
Угу. Угу.
Там, я не знаю, років 10 я розумів, що таке інтерцептори, що таке елерони, що таке закрилки, для чого вони потрібні.
Угу.
В бібліотеці я собі брав підручники, де я читав про авіацію, як керувати літаком. І, до речі, дуже цікава історія, що коли в мене з'явився комп'ютер, а комп'ютер з'явився в мене не так рано, бо у нас не було грошей, якби його купити.
Угу. Угу.
Замість Counter-Strike, що всі тоді грали, так чи казачки, в мене був флайт-симулятор, де я просто відпрацьовував зліт, посадку, політ по приборам, посадка по ILS, кола на наробітку.
Угу. Угу. Угу.
І коли вперше в мене була зустріч з компанією Антонов, Антонов Cargo Airlines, наші українські, я мав озвучувати ролик.
Угу. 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 Угу.
І коли я сказав, що я закоханий в авіацію, вони мені дали доступ на справжній тренажер авіаційний.
Угу. Ага.
І я абсолютно без проблем злетів, посадив. Мені дали боковий вітер, каже, що він там випендрюється, дайте йому боковий вітер.
Ага.
І я посадив літак, і в принципі в мене була навіть можливість в ролі другого пілота бути за керуванням Ан-148 на тестових польотах.
Угу. Слухай, ну дивися, в тебе закохання в польоти. А тепер мені цікаво, а що тобі більше подобається? Не, вірніше, хоча б більше, да, не порівняєш, ти закоханий. Автомобілем керувати любиш? Подорожувати любиш?
Обожнюю, обожнюю, да.
Багато подорожуєш?
Ну дуже багато, так.
А якщо рівняти залізниця, авто чи літаки?
Мене. Розумієш, в чому питання? Що є подорож, сьогодні у нас війна, і сьогодні питання подорожі, воно автоматично відпадає. Тобто сьогодні насправді всі переміщення, які відбуваються, це просто безліч благодійних концертів, де ми збираємо, ну я вже точно можу сказати, що це за 1,5 мільйони доларів, які були зібрані, це і для шпиталів прифронтових, і нашим хлопцям та дівчатам на передовій.
Угу.
І тому сьогодні, чесно кажучи, враховуючи кількість переміщень, це перевага більше потяг, автобус та літак, тому що за кермом все одно ти не можеш переміщуватись так багато. Тобто ти не можеш переміщуватись, потім виступати на сцені, Тому так, тому, звичайно, кермо сьогодні — це родина, це переміщення, все, що стосується родини. А мої подорожі концертні, звичайно, це транспорт.
А якщо ти за кермом їздиш, ти який агресивний водій, порушник, злісний чи ні?
Ну дивись, я не порушник точно. Я знаєш, як мені колись один поліціян сказав, що якщо хочете порушити, поруште так, щоб не створити проблем іншим учасникам руху. Я цього притримуюсь. Ну тобто, коли вночі, <laughs> я знаю, я не можу це казати, тобто це поганий приклад, але якщо вночі взагалі пуста дорога і там подвійна осьова, і тобі дуже терміново потрібно розвернутись, і ніхто не бачить, і нікому ти не створюєш проблем, ти це можеш зробити. Якщо ти поспішаєш, і ти впевнений водій, ти розумієш, що ти не створюєш аварійні ситуації, ти можеш їхати швидко. Але, звичайно, кермо – це відповідальність, і ми це маємо розуміти.
Це супер розказ. Слухай, а що зараз для тебе авто? Ти в авто вигадуєш якісь пісні, щось накидуєш там?
Авто?
Бо для людей інколи, знаєш, бо, наприклад, для Тимура Мірошниченка він розказав, що для нього це взагалі і будинок, і творча студія, і тому подібне.
Правильно.
Він сам собі там щось записує ще, а от в той момент всім мовчать.
Угу. Дивись, це будиночок, 100%.
Угу.
Це дуже затишний будиночок, де створюється музика.
Угу.
А це простір, де ти можеш побути сам собою наодинці.
Угу.
Це дійсно улюблений автомобіль, в який я закоханий. Знаєш, є така як ну, приказка чи як. Коли ти замикаєш автомобіль, якщо ти на нього обертаєшся, ти його по-справжньому любиш, і це перевірка не тоді, коли ти його купив, а коли пройшов там рік, 2 роки.
Угу. Ага.
От я виходжу, я кожного разу на нього обертаюся, думаю, блін, як вона офігенно виглядає. Більше того скажу, що модель, якщо про кузов говорити, вона з'явилась на світ у 2015 році, і мені здається, досі, сьогодні 2023 рік, вона досі виглядає так, ніби вона тільки з конвеєра, і це супер новий автомобіль.
Угу. Круто, да.
От така в мене любов.
А в тебе, вон, бачиш, знову любов така теж обганяє, да?
Поїхав. Да.
А хорошо, якщо ти її так любиш, лагідно якось даєш їй ім'я, в тебе нема такої забаганки?
Ну, просто дівчинка, дивись. Це просто моя дівчинка, яку я прибираю, дуже слідкую, щоб все було правильно, щоб все було вчасно.
Угу.
Вона в мене наполовину електрокар, це плагін гібрид.
Угу.
Насправді вважаю, що це взагалі майбутня технологія, бо дійсно я можу до 70 км проїжджати на електриці.
Угу.
При необхідності на трасі я вмикаю ДВЗ.
Угу.
В неї 455 коней, і вона їде на рівні з такими брендами, як Porsche, я не знаю, як заряджені ренжі.
Угу.
І це насправді, мені здається, ламання стереотипу, бо як вважається, ну там вважалось, що Volvo це там для більш літніх людей. Борода, скажу як є, я вважаю, що це супер сучасний автомобіль, і Ну, ти відчуваєш мою любов. Ти відчуваєш мою любов, тому я ж кажу, да, я можу дуже довго розказувати і дійсно.
Та, так я ж кажу, я сам люблю цю машину. Слухай, а я знаю, що звернув увагу? Ти не є затонований. Тобто ти не ховаєшся, тебе впізнають?
Впізнаю, звичайно, да.
Машуть тобі, селфі роблять?
Да, машуть.
Якісь цікаві, може, якісь кумедні ситуації в тебе були?
Дивись. Та ні, ну їх купа бувають. Іноді буває, одного разу це було дуже приємно. Просто дивись, моя ж музика не лунає з кожної дірки, як, наприклад, я не знаю, там в співаків, да, і дуже приємно чути свою музику десь.
Так. Угу.
От була така історія, були історії, коли там махали. Щодо тонування, скажу, що оце якраз той момент, який я точно не готовий порушувати.
Угу.
Я дуже сильно хейчу, і взагалі мені здається, що на законодавчому рівні поліція має зупиняти людей, які тонують собі лобове скло. Я вважаю, що це просто кримінал.
Ну, я з тобою згідний, до речі, да. Ти ж зразу і свій кругозір зменшуєш, а в тим більше в нічний час це вообще погано, які би в тебе фари суперові не були, ти реально нічого не бачиш і створюєш аварійну ситуацію і для других, і для інших.
Да.
О, а знаєш, що я згадав? А як ти в Києві, ти киянин тим більше, і ти бачиш, що Київ розростається, і авто зараз не є щось дороге, а це як річ, яка необхідна в кожній сім'ї. З парковками в тебе вкрадуть машини? І там, де якщо ти не там запаркуєшся, були в тебе випадки?
В мене один раз забрали автомобіль, не Volvo. Це якраз той період, коли в мене там трошки оновлення йшло.
Ага.
Тобто один в мене продався, і на другу я чекав, і в мене було підмінний автомобіль. Один раз забрали. Але я скажу, що коли теплий період року, я дуже люблю електросамокати.
Угу.
Зараз, на жаль, ми це показати не можемо, бо я його тільки сьогодні виклав.
Ага.
Але зазвичай я ставлю на внутрішні паркінги, ще й підзаряджаю, бо в мене є така можливість.
Угу. Угу.
Я стою на електросамокат, я їжджу.
А от як ти борешся з парковками місцями.
Якщо да, тобто, якщо навіть про колір там шкіри говорити, чому я завжди загорівший, бо я дуже багато часу проводжу на електросамокаті, і це кайф насправді абсолютно, бо ти по-іншому відчуваєш місто.
Ага.
І якщо говорити про любов до міста, коли я їду на електросамокаті, я відчуваю якийсь купол над собою, якась захищеність, тобто я настільки от віддаю любов, настільки покриваю своєю присутністю, що мені здається, що все тут буде добре.
Ага. Угу. Угу. Угу.
Не тому, що я. Це питання не про его, питання про те, що оця віра, я хочу передати цю віру всім жителям міста Києва, ну і взагалі всім жителям міст України, що те, в що ми віримо, ми таким чином створюємо свою реальність. І все змінюється довкола нас.
Навіть не то, що мешканцям Києва, і в нас дуже багато тут і гості. Гості, любіть Київ наш, будь ласочка.
Правильно.
Любіть, шануйте, ви ж сюди знову приїдете. О, а я знаю, що згадав таку історію дуже цікаву. Ти сказав за свої гастролі, що я якось так вичитав, чи то правда, чи неправда, що в тебе якось в якійсь подорожі абсолютно все майно, яке стосувалося твоїх цих, вкрали, да?
Угу.
А що там в кінці? Бо я якраз і поліція їде, знаєш, згадав, знайшли тобі, не знайшли, займаються чимось, не займаються.
Да-да. Нічого не знайшли, нічого не знайшли. Для мене це певним чином урок дуже сильний.
Ми, я чому кажу ми, тому що ми тоді з Ірою Федишин, ми взагалі з моєю командою, ми тоді постійно їздили. І питання було в тому, що настільки хотілося допомогти на передову, що навіть я економив, наприклад, на готелі.
Угу.
Ну, наприклад, готель коштує там 80 євро.
Угу.
Ти розумієш, що ці 80 євро можуть бути комусь корисні. І я ночував автобуси, потяги. І це була така чергова подорож, і настільки була втома. Я вже не пам'ятаю кількість країн та міст тоді проїханих за тиждень, щось біля 5.
Угу.
І це була остання така поїздка з Чехії у Відень в Австрію.
Угу.
І я просто був просто вбитий. І я пам'ятаю, якось я так сумку. Тобто в мене завжди все під рукою. Телефон в кишені, сумка десь там під ногою.
Угу.
І я пам'ятаю той момент, коли там чи 3:30, чи 4:00 ранку, я думаю, блін, який я ідіот, Європа, вона дуже безпечна. Чому я завжди телефон в кишені, незручно, я не можу заснути. І я реально психуючи, кидаю сумку під сидіння, телефон викладаю, ставлю на зарядку, я один в купе, воно не зачиняється, але я так ще вішаю шторку, думаю, раптом хтось зайде, я почую.
Угу. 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 Угу.
Нічого я не почув. Я прокидаюсь, телефона нема, сумки нема, в мене шок. Я пішов до керівника, ну якби начальника потяга.
Угу.
Він каже: чувак, це постійна історія, взагалі не треба навіть поліцію викликати, камер немає. В сумці було біля обладнання на біля 8 тисяч євро. Ось, але якби світ не без добрих людей. Насправді мене зустріли друзі у Відні, які допомогли тоді фінансово частково, бо мені треба було їхати далі виступати. І якусь частину я одразу купив.
Угу.
Іншу частину, зрозуміла історія, що довелось заробляти, докладати. Але, знаєш, те, скільки втратили українці протягом цієї кривавої війни, яку розпочала Росія, мені здається, все матеріальне втрачене, це абсолютно ніщо порівняно з життям людей. Тому до всього потрібно ставитись якби мудро. І що для мене було цікаво, що вже за 2 хвилини я реально молився за тих людей, які вкрали.
Угу.
І я думаю, для чого це мені? Дай мені відповідь, для чого це мені? Насправді я зрозумів, для чого, я не буду це озвучувати, але відповідь була.
Супер. Негарно поступила супер. Ой, а до речі, знаєш, якщо так ти мені трошки висвітлив, і ти ж подорожуєш за кордоном, суто для мене зараз цікаво, а от за кордоном, там, де дуже часто ж зустрічається, буває російська пропаганда, яка там і телебачення працює, і все.
Угу.
А як люди зараз там думають? Вони міняють свій погляд на життя? Ну, тобто, наприклад, там, маючи російський паспорт, але мають інші, наприклад, думки.
Чи вони так, от пропаганда настільки пропагує? Ти стикався з тим, не стикався?
Ти знаєш, я скажу чесно, що дуже багато зустрічаються зараз людей, які підходять і кажуть: Ага, да-да.
Вибач, знаєш, що перебіжу? А ти знаєш, що коли йде дощ, це значить нам фортуна посміхається.
Ну супер.
І буде, маєш, і це такі, да, і прикмета є, буде щось хороше.
<laughs> Да.
Вибачай, да, і що, що, що?
Ні, да, потрібно кожного дня вірити, що все буде добре.
Я ж до чого веду, і тут я таку тему затронув, знаєш, болючу, і тут дощ пішов.
<laughs> Да. Да. Дивись, дійсно підходить багато росіян, яких я просто апріорі зараз не сприймаю, кажу, як є, але вони підходять і кажуть: ми з Росії, нам дуже шкода, ми не підтримуємо цей путінський режим, ми з вами.
Ага.
Ну, дивись, мені приємно, що є такі люди, їх дійсно багато, але з іншого боку, знаєш, що Борис Гребенщиков сказав в своєму інтерв'ю дуже класну річ. Він каже, ну, ми всі знаємо, що він дуже підтримує Україну сьогодні.
Ага.
І взагалі, якщо чесно, такі як Андрій, господи, як Макаревич, як Галкин, для мене вони герої, поясню чому. Тому що в тому режимі вони наважилися піти проти режиму і підтримати, тобто говорити правду. А правду знає сьогодні весь цивілізований світ. Повертаючись до Бориса Гребенщикова, він каже, що ви всі знаєте, як я підтримую Україну, і чи готовий я приїхати з концертом в Київ, в Україну?
Ага.
Він каже, ні. Знаєте чому? Каже, бо я росіянин.
Йому буде соромно просто дивитися в очі.
І це така, да, і це така відповідь. Тобто росіяни наробили так багато болю на нашій землі, що насправді дуже довго їм треба буде омиватись. Я не знаю, скільки поколінь доведеться нам всім прощати, але знову-таки, повертаючись до вищих матерій, мабуть, суть людства в прощенні. Якщо ми зможемо глобально, якщо в них буде це прийняття, якщо ми зможемо простити, тільки світло долає темряву. Саме тому ми перемагаємо цю махіну, як виявилось, мильну бульбашку під назвою Росія. Ми перемагаємо цим світлом. І наші дійсно воїни світла роблять сьогодні все в окопах, на передовій, в танках, в літаках, задля того, щоб от ми з тобою могли просто їхати по цьому прекрасному місту під дощем і вірити в те, що все буде у нас прекрасно.
І насолоджуватися життям. Супер, дякую. А ти знаєш, от зараз в тебе сучасна машина, в мене, я подумав. А ну ти ж не зразу на такій машині їздив.
Ні, да.
Сучасні, в тебе трошки ж гірші були машини. Якщо вони ламалися, ти ж така людина, яка я зрозумів, що бачиш, вже в літаках розумієшся, в тому розумієшся.
Угу.
Намагався сам ремонтувати, не ліз туди, не цікаво було?
Ні. Ні, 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 ні. Отак би я би поремонтував автомобіль, отак зараз, якщо видно. До речі, дивись, технічно один момент. Я жодного разу не натиснув на гальма протягом цієї подорожі.
Я.
Працює рекуперація, бачиш, тобто one pedal drive.
Ага.
От ти натискаєш на газ, вона їде, відпускаєш і вона гальмує.
І вона гальмує не колодками, вона гальмує електродвигуном. І це теж дуже-дуже класна опція, бо ну, ти фактично колодки будеш міняти там один раз на 120 тисяч.
Угу. Це круто. Це круто.
Да, це такий класний момент.
Так, народ, не відволікаю. Покаталися, я думаю, дуже багато цікавих тем ми зараз затронули і вам розкрили. Я ще побазікаю трошки Женю з виключеною камерою, а висновки зробимо в кінці. І так, Жень, я роблю висновок. З тобою класно, з тобою цікаво, з тобою безпечно, принаймні, якщо ти навіть загавишся, машина думає за тебе. Я тобі дякую, я тобі бажаю тільки взлетів подальших, як твоє захоплення до літаків.
Це правда. Дякую.
Народ, а ви, якщо його побачите, він не тонований, не ховається проти тонування, машіть, попросіть, скажи, підвезіть <laughs> там дві зупинки. Якщо людина на самокаті, ну, візьміть його за пару, катайтеся разом з ним, будьте засмаглі, не ходіть в солярії. Я думаю, вам сподобалося. Якщо сподобалося, ставимо вподобайки, лайки, коментарі. Я обов'язково Жені все передам. Все, дякую.
Перемоги в 2023 році.
Дякую.